У неділю, 25 травня, у Кременчуці група з семи осіб нібито напала на двох військовослужбовців ТЦК та СП. За версією представників Полтавського ТЦК, напад був спланований. Під час інциденту чоловіки застосували перцевий балончик та травматичний пістолет проти співробітників ТЦК. Також повідомляється, що вони пошкодили автомобіль групи оповіщення. Двох із них уже затримали і взяли під варту, решту шукають. Передавав координати блокпостів, а також розвідував місцевий аеродром. Слідчі СБУ затримали ще одного ймовірного російського інформатора. За даними слідства, ним виявився місцевий житель, колишній працівник меблевої фабрики. Щоб зібрати цю інформацію, чоловік об'їжджав місцевість нібито у побутових справах. Все надсилав абоненту Сергію Лебедєву, відомому під псевдонімом Лохматий, який переховується у Донецьку та працює на ФСБ і воєнну розвідку РФ. З початку повномасштабної війни вже викрито понад 30 учасників інформаторів Лохматого. Зрадник вже під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 12 років ув'язнення.
У столиці затримали чоловіка, який займався збутом фальшивих доларів та гривень у великих масштабах, повідомляє Нацполіція. Разом зі спільником він налагодив схему пошуку перевірених покупців, яким пропонував підроблені купюри номіналом 500 гривень, 50 та 100 доларів. Товар продавали зі знижкою до 65% від номіналу. Фігуранта затримали ще навесні під час передачі 30 тисяч підроблених доларів просто в центрі Києва. За одну партію фальшивок за 10 тисяч доларів він просив лише 3,5 тисяч справжніх доларів. Чоловікові вже повідомили про підозру, йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.